Друзі, всім привіт, доброго ранку, доброго вечора, хто коли дивиться. Я йду на манікюр. Моя дівчинка-майстер переїхала трошки ближче, але я вперше то раніше вийшла, залишила Юру з малим, кажу, сил тобі, <laughs> закрила двері та пішла. Півтори годинки та повернуся. Ось, треба зробити, бо повідростали, буду відрізати. Погода така дивна, вітер, просто льот, а сонце пече. Незрозуміло зовсім, що відбувається. Хочеться вже теплу погоду. Може, трішки пізніше буде вже так, як, як хотілося. Але ж кажуть, розумієте, що і літо таке буде. Дождливе, холодне. Ой, ладно. Зараз треба ще десь каву купити, бо я зовсім нічого не їла, не пила. Тільки прокинулася нещодавно. Це ж, розумієте, гучно було. Летіло, бомбили, запускали ракети до нас, то було гучно. Ми ніч нормально і не спали з Юркою, та й малий прокидався. Я його навіть кашею вночі кормила, бо щось голодний був. Мною не наїдався. Ось такі справи. Який бузок гарний, скрізь. Весь район в бузку. У неї новий кабінет, я вийду, зніму, де вона знаходиться, хтось з дівчат ходить до неї чи буде ходити. Ось сьогодні будемо робити красу, дивіться. Не од... Дивіться, ні одного сколу. Повідростало і все. Яка класна робота. Щось придумаємо сьогодні цікаве. Хто спать зовсім не хоче? Владислав, ти не хочеш спать? Конючиш мені тут. Я, дівчатка, зробила таке рагу. Кожен овоч потушила, пожарила окремо. Добавила це все, скидувала в кастрюлю, потім добавила зелені, трішки в мене залишилось тут ще на супчик Владиславу. І часник, сіль. Дуже люблю. Ще б класно болгарський перчик, але в цей раз Юрка не купив, сільпо був, каже, не було. Дуже смачно, це овочі пішли, робіть, дуже корисно і дуже смачно. Владислава сьогодні на вечерю омлет з кабачком, сиром З кабачком та сиром. Він, до речі, в мене ще сам не їсть. Я якось не знаю, мені приємно його кормити. А скажіть, коли ваші почали тримати ложку і самі їсти? Він щось там в сім місяців намагався, <laughs> але я якось, не знаю, не привчаю його. Це дуже погано з моєї сторони. Думаю, що скоро вже буду привчати. М? Хтось зібрався до педіатра, так? <laughs> Їдемо з Владиславом до лікаря. Там я зайду в магазинчик, щось мічки подивлюсь і поїдемо до куми в гості. Давно не були. Похресницю не бачила, давно е, сумую. З Владиславчиком. Вона поки там спить, ми погуляємо коло будинка. Потім уже підемо в гості. З'їв цілу тарілку супу. <laughs> Вчора ще стукнувся, коло ока червоне. Сподіваюсь, педіатр сварити не буде.
Малесенький.
Приїхали до куми.
Сока.
У неї така качеля класна є. Боже, то в Юскі вона встигла купити.
Угу. Качеля тысяча сто. А вся вот эта конструкция еще семьсот. <laughs> Купил, сэкономил.
Такой сюрприз, да?
Бегать вам.
Клас.
Скуки бегать хочешь?
Да.
Ну иди, а Владька хочет кататься, глянь, он на тебе як дивиться.
Його підстригти треба, вже ми ще чекаємо рік.
Чмокни. Чмокни его. Вуха.
Ми вже приїхали додому, а малий, ми коли їхали до куми, до Кріс, е, сьогодні я виходила з ним на руках, бо до педіатра так швиденько, знаєте, на транспорті доїхати, все зробити. І коли ми вже виїхали від педіатра до Кріс, він в автобусі заснув. Прийшлось мені нести його, <laughs> ну і так я його несла. А тут е, сіла на лавочку, чекала, поки він виспиться. Поспав годину. Я якраз дійшла до кав'ярні, замовила кави, посиділа. Зовсім не важко, коли сидиш, то легко його тримати. Зараз чекаємо татка, ми погуляли на площадці, нічого не знімала. Якось так треба постійно око та око за малими. Е, приїхали на вечерю, нічого нема. Я вчора рагу робила, що то хочу якийсь омлет зробити, напевно. На тому і все. Багато він сьогодні був на дворі. Е, це дуже класно. Нади... На... Да-да-да, надихався. Прийшов зразу. Та ти що, почав зразу перебирати свої іграшки. Іграшки почав перебирати.
Що ти доказуєш, Владік? Ти спати хочеш, синочок? Ще рано, ще півгодинки потримайся. Півгодинки, тридцять хвилин. Потримайся і будеш... Зараз? Зараз ні, ще рано. Татка, дочекаємось. Оце, оце щось доказує, це щось розказує. Ня-ня-ня. Педіатр сказала, ну, у нас все добре. Е, сказала, що оцей указательний жест, вказуючий, з'явився, і значить, він рано почне е, розмовляти. Ну, чекаємо. Зараз якісь нові, нові, <laughs> нові баба, діді, от це от починається, так, Владик? Та. Балакає. Ой, потішний хлопчик. Дат? Завтра Юра буде вихідний. А... Він ще почав казати nine, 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 nine. Завтра Юра буде вихідний, у нас з'явився велосипед, то ми перший раз тут на районі візьму його і покатаю, тому що е, в візочку сидіти не хоче, велики теж не дуже. Завтра подивимось, як воно буде тут по району. Він тільки бачить майданчик, який зразу <laughs> хоче туди. Все, друзі, моє блогерство просто зворачується, я закриваю свій канал, тому що неможливо знімати, мене перебивають. Владиславчик. О. Завтра будемо пробувати і буду знімати. Буду знімати його, <laughs> його реакцію, як воно там все вийде. Бо хотілося б катати його в магазин, по справах. Ось таке роз... розмовляє постійно. Кашу ти поїв трошки. Сьогодні так супа багато з'їв. Я йому робила гречаний суп. Ще й там горошок був, там все підряд. Курка, бульйончик наваристий, морквочка. Все, давай, книжечки читати. Шум моря, малий заснув, Юра вклав. Приїхав з роботи і вклав.
У нас, до речі, поламалась плита електро, реле чи щось там, коротше, поламалось. Ось. На вечерю буде у нас омлет з ковбаскою. Залишалась ковбаса, щоб не пропадала, я її так <laughs> закинула. Зовсім нічого не встигла приготувати, бо вдома не була. Ось. І завтра, може, щось приготую. Завтра ще тут багато що а, просто сортирую, а, всі полички чищу, там, де аптечка, треба ще аптечку почистити. А, є ліки, які треба вже викинути, це завтра буду перебирати. Ну і речі. Частину речей я ще віддала дівчинки, а тут залишились у мене на продаж речі і речі, які я сама б носила а, собі. І те, що треба взяти і відправити в село, там, де, ну, щоб можна було щось одягнути. Так що ганчірки мені треба ще довго перебирати. Мама гукає поїхати в центр на, боже, це метро зараз е, згадаю, ні, не згадаю так зразу. О, Арсенальна, <laughs> згадала. Там є містечко таке, е, кафе, де роблять смачні пончики, біляши. По-моєму, біляш якось так називається, точно не згадаю. Хто знає, той напише, дівчатка, хто знає, напишіть. Там три букви Б, я не пам'ятаю, Ш, Б, Ш, щось таке. <laughs> Ось, дуже хочу пончиків, дуже сильно хочу, тому треба буде їхати, напевно, через пару днів, через день, може ми поїдемо, якраз вона буде вихідна. З візочком треба вирішити, як правильно туди доїхати. В метро я ще з візочком не була, як там можна, ну, зручно, є там, як підійматись, лівобережно, як, та, ну, як це все буде відбуватися, я ще не знаю. Може, якийсь транспорт знайдемо, може таксі. Поки що ще не знаю, але будемо думати насчет цього. До речі, хотіла вам сказати, що це дуже смачні цукерки. Я коли була там в селі, я купила цукерки пороздавати, і мені вони сподобались. Я не пам'ятаю, раніше я їх їла чи ні, може якось одна попадалась колись, але мені сподобалось. Тут є помаранч і є е, яблуко. І взяла бамбук, бо давно не їла його. У нас, до речі, ж нову лінію знесли, будуть, е, вже починають строїти епіцентр, не знаю, коли вони закінчать, як там просувається робота, але незручно, тому що в нову лінію ми завжди могли зайти, щось там купити, можливо, могли б зайти, купити, полагодити плиту.
Будемо шукати майстра, але не зараз, уже трошки пізніше, зараз зовсім не до цього. А, поки у нас ще одна є. Як ви зрозуміли, у нас електроплита нова стояла на старій. Ми нову зняли. Ось, і на старій, на старій тут одна комфорка, я її користуюсь постійно. Нормально ще смажить, варить, тому буду користуватися поки так. Ну, а там буде видно, коли зможемо, тоді будемо ремонтувати. Це треба ще людину знайти, яка це все робить. Якось так. Влоги, як бачите, завантажую, ще приходжу в себе. Не зовсім до них мені зараз, але ж треба виставляти, щоб ви не забували мене. Я на цьому буду закінчувати. Всіх міцно обіймаю і всім пока, до нового відео. Пока.